Пане Юрію, чому, власне, сьогоднішнє засідання відбулося у закритому режимі?
Шановні колеги, да, шановні колеги,
А, тільки через це вдалося досягти конструктивних рішень? Ваша думка?
на мою думку, на сьогоднішній день, шановні колеги, сьогоднішній день в парламенті був дуже відповідальний і достатньо результативний. Необхідність закритого засідання була викликана тим, що першим питанням стояла інформація міністра оборони, обговорилася ситуація з військовою операцією на Сході, задавалися питання конкретні з боку народних депутатів. Я думаю, що та інформація, яка там висвітлювалася, вона мала певний обмежений доступ. Але я хотів би зосередитися на тих питаннях, які сьогодні прийняті в Верховній Раді, і на їх важливості. Перше, дуже коротко. Ми ратифікували угоду, яка дозволяє австралійський контингент в кількості до двісті п'ятдесят чоловік, військовий, ну, він і громадський військовий, голландський, голландський, голландський контингент в кількості до сімсот чоловік, тобто в загальному дев'ятсот п'ятдесят іноземний військовий контингент зі всіма, зі всіма правами буде знаходитися на місці терористичного акту, забезпечувати проведення розслідування і е, збирання е, тих уламків, тих залишків, які є після тої жахливої ситуації. Друге, е, зміни до бюджету разом з змінами до податкового кодексу. Фактично, це комплексний, дуже складний закон, в якому стояла задача, перше, збалансувати бюджет і не допустити фактично дефолтової ситуації в країні. Недарма сьогодні прем'єр-міністр в своєму слові порівняв нас з Аргентиною, де, не порівняв, верніше, провів аналогію, де сьогодні оголошено дефолт, і в Україні, який не відбувся.
В Україні вже сказав, що не буде.
Так от, наслідком нашого рішення якраз нам і вдалося це запобігти. Тому що у разі його неприйняття фактично під загрозою стояло виконання майже всіх зобов'язань держави по бюджету. Друге, навіть в цій складній ситуації вдалося збалансувати доходи таким чином, що в резервному фонді закумульована буде сума в розмірі одинадцять мільярдів гривень, з якої дев'ять мільярдів спрямовується на підтримку військових і два мільярда на відновлення інфраструктури або на відновлення життя на сході країни. Третє, що сьогодні, я б сказав, би не вдалося зробити в парламенті, це прийняття закону в другому читанні про ратифікацію угоди, ратифікацію, про е, реформування газотранспортної системи України.
Реформування.
Я думаю, що це виключно з тієї причини, що на вулиці літо, вроді нам всім тепло, вроді нічого не відбувається.
Але скоро зима.
Хоча ключовий момент – це е, реальне реформування, яке дозволить привести європейського оператора, яке знівелює ризики відсутності газу на е, опалювальний період і для економіки, і, можливо, виступить маленьким запобіж... запобіжником реалізації Південного потоку в обхід України. І останнє питання, яке було, щоб закінчити парламентський день, це підтримка або не підтримка відставки прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Очевидно, що своїм голосуванням з однієї сторони це була підтримка, з іншої сторони, мені здається, це м, запобіжчик до уникнення відповідальності. Тому що при тому всьому, що сьогодні там близько декількох десятків депутатів проголосували За вотум недовіри, це не знімає відповідальності за відсутність системних реформ в нашій країні. І я згідний тут солідарний, хтось, якщо хтось читав Бендукідзе, так, грузинського відомого дуже реформатора, що, на його думку, п'ять місяців ми не отримали системного глобального пакету реформ, який би запалив перспективу вже в цьому, в кінці цього і в наступному роках.
Півтора відсотка військ...
Ну, це насправді не від...
воєнний податок. Хто, власне, його буде платити?
Це
Це буде фін... податок на фонд оплати праці. Він має цільове значення і буквально Міністерством фінансів визначений як військовий збір. Він дозволить закумулювати до кінця року близько два і дев'ять мільярдів гривень. І це будуть мати, кошти мати цільовий характер якраз на ці цілі. І він буде платитися кожним громадянином як нарахування на свій фонд оплати праці в розмірі півтора відсотка.
Скільки, який період він має сплачувати?
Щомісяця. Щомісячно.
Пане Юрію, вам нарешті слово.
Третій, третій рівень санкцій, який світ або Європа, Європа застосували до Росії, безперечно, буде дуже болісний для Росії. Тому що це секторальні санкції, це фактично ембарго на фінансовий сектор, енергетичний сектор і,
От, пане Юрію, сьогодні говорять про створення так званої антипутінської коаліції. Чи можна говорити, що от запровадження цих третіх санкцій, що вона вже, ну, почала діяти?
ну, третього рівня санкцій – це вже реальна готовність Європи і ті, хто його застосували, безпосередньо нести втрати від згортання стосунків з Росією. Тому що всі, всі попередні персональні санкції, точкові і так далі, вони не мали таких наслідків не тільки для Російської Федерації, але й для європейської сторони. Що ж, але з іншої сторони є ризик, да? Тому що в нас питання, а що тепер може зупинити Путіна? Да? Ми ж все, все рівно всі думали, що, напевно, загроза третього рівня санкцій буде тим, знаєте, знаєте, таким запобіжником, що його зупинить і так далі.
І чи дійсно його зупинять ці санкції?
Тобто на сьогоднішній день застосовані третій рівень санкцій, вони мають короткостроковий, безперечно, період. І я вважаю, що втрати Російської Федерації будуть дуже великі. Але з нашої сторони, які б я визначив найкращі українські санкції по відношенню до Російської Федерації. Перше, це спробувати максимально диверсифікувати поставки енергети-, енергетики з, від не, з, в заміщення Російської Федерації, тобто газ. Друге, це вилучити з банківського сектору, з фінансової системи український весь російський капітал. Я коротко, це два. Третє, максимально взагалі припинити будь-які контракти, взаємостосунки щодо військових поставок, тобто оборонки, і навіть якщо це буде взаємно, десь порушення взаємної кооперації, що буде для нас економічно болісно. І саме ключове – це початок реальних дій на зближення з НАТО. І це реальні дії на європейську інтеграцію.
Ну, сьогодні, до речі,
Якщо з НАТО, то це має бути П Д Ч або двосторонній якийсь договір окремий. Якщо європейська інтеграція, має бути невідкладна ратифікація угоди про, е, про асоціацію і про зону вільної торгівлі, і початок реальної інтеграції в Європу. Це, до речі, саме більше, що боїться Путін, і саме це коренева проблема, чому такі жахливі події відбуваються в Україні.
а чи боїться Путін і наскільки реально сьогодні змінити це виборче законодавство?
Перше, я вважаю, що процес перевиборів він невідворотній. Я особисто не вірю в будь-який формат нової коаліції. Це для того, щоб було зрозуміло. Я песимістично дуже ставлюся до будь-яких змін до виборчого законодавства в цей короткий період, який залишився фактично один сесійний тиждень для Верховної Ради.
Тобто, виходить, що потрібно залишити існуючу виборчу систему.
Я хочу звернути, да, я хочу звернути, він, вона існуюча система, це єдина система, яка сьогодні буде використовуватися у разі без, без змін, у разі, якщо ми нічого не змінимо.
Якщо нічого не зміниться, буде нинішня система.
Що дуже важливо, якщо двадцять четвертого серпня місячний термін і президент підпише рішення, прийме про розпуск, то Верховна Рада не приймає рішень аж до моменту обрання нової Верховної Ради. Статус депутатів залишається, вони залишаються в статусі депутата, а пленарне те не, змі...
Ні, ну звісно, що виборчу систему... Ні, виборчу систему ми вже не змінимо.
не змінимо. Да, ні, я кажу, чому безповоротність процес.
Мається на увазі тільки виборча система.
Да. Крім, крім того, нам треба біля півтора мільярда сформувати ресурс на проведення самих виборів.
Інше...
Що жаль, або що, що очікуємо? Безперечно, процес буде. От який буде результат, то тут дуже багато може бути дискусій. Тому що дуже багато питань. Ми визнаємо, що в Криму не відбуваються вибори. Ми визнаємо, що на Сході у нас немає можливості провести повноцінної кампанії і, і отримати представництво цих регіонів. Ця Верховна Рада, яка на сьогоднішній день іде, вона, на жаль, не запустила реформу децентралізації разом з урядом. Вона не запустила системних реформ, які б дали можливість перейти в нову якість. Ми ніколи не згадали про адміністративно-територіальну реформу, яка була передумовою для входження в європейські стандарти. Ми не повернулися до конституційних змін, які мали б насправді перенести нас в іншу площину. Хай навіть це не цей парламент був би. Тому процес виборчий безальтернативний, безповоротний. От як отримати нову якість парламенту, оце величезне питання.
Пане Юрію, прошу.
Я переконаний, що ми сьогодні в парламенті в сьогоднішній день не вирішили питання, а зняли напругу. А от вирішення питання, паралельно не дивлячись на те, що є війна, нам потрібно повертатися до підвищення економічної активності. Інакше ми можемо мати ще не одне таке рішення, ми можемо мати ще не один секвестр. Там, де буде йти війна і паралельно будуть бідніти українці, дуже складно буде будувати європейську Україну.